Вітаю вас, друзі! Так, на прохання своїх підписників роблю відгук про свій ланцюг. Використовую я його вже плюс-мінус п'ять років. Так, дивіться, тканина на місці, все, все ціле, ніде нічого не порвалося, не розійшлося, закльопки також на місці, все чудово тримає. Це раз. Він у мене метровий. Е, так, замок розкривається з двох сторін. Отаким от чином. Якщо у вас така з цих сторін заглючить, то ви можете е, свободно відкрити іншу. У мене таке було, да, не буду скривати, було таке, що одна сторона заглючила, я не знаю чого. І, чесно вже кажучи, не пам'ятаю, чи це було літом, чи це було зимою. Можливо, щось там замерзло, якщо це було зимою, якщо це було літом, то я вже вам не скажу точно, що, чого так. Но точно пам'ятаю, що одна сторона в мене глючила. Недовго. Я її нічого не робив, сама вона якось там розробилася. І тепер працюють обидві. Була ще одна така тема, що оце кільце е, зіскочило е, з цього, з цього стержня, да, то скажемо, то я там його трошки підкліпав, заляв клеєм і все, все на місці. Просто треба було зробити трошки зазубрин більше, бо вони стерлися з часом. І потім насадив сюди на місце це кільце. Все тримається. На рахунок того, питали, чи його там легко вскрити, чи ні. Судячи з цього ключа, то тут щось не такого, нічого геніального супер немає. Напевно, можна його вскрити, а може і ні, не дуже легко. Все залежить від того, від майстра, <laughs> медвіжатника, який буде його вскривати, які у нього там відмички, да, так скажемо. Так що на рахунок цього я не знаю, як. Ну, любий замок можна вскрити, все залежить від того, від майстра, да, і від часу, скільки у нього є на той час, щоб можна було вскрити, поковирятися в замкові. Як легко його вскривати, чи дуже тяжко, я не знаю, тому на це питання у мене немає відповіді. Сама цепь е, кальона тут, так що тут її перепиляти практично неможливо. Я дивився там декілька експериментів, отзивів, також коли купляв цю цепь, то там її, її бере тільки болгарка, і то її пиляли щось там півтори хвилини, поки розпиляли одну часть, а вам потрібно дві, плюс-мінус читаючи, це три хвилини, щоб розпиляти повністю цей ланцюг. І то е, ви ж не будете бігати з кабельною е, чи болгаркою, треба брати акумуляторну. Акумуляторна, напевно, буде її трошки довше пиляти. Ну, я так думаю, а може і ні. Ну, річ у чим, щоб її розпиляти, навіть як і болгаркою, чи, і чи три хвилини плюс-мінус. Е, ніякі там болторези її не беруть.
Це раз. По інше, що хотів сказати, а, все залежить, звісно, від того, куди ви будете її цепляти. Якщо ви прицепите до якогось там прутика, да, там шестерки, восьмерки, то відповідно легше буде перекусити то кріплення, до якого ви купляєте, чим цей ланцюг. Так що такі от справи. Так, це вроді розповів. А, вожу я його в цьому, блядь. У мене в бананці. Просто таким от чином його скручую, в бананку ставлю, він у мене на пузі розполагається дуже комфортно, е, нічого не мішає, нічого нікуди не тяне. Мені зручно це тим, що я коли приїхав за замовленням, дістав з бананки, хоп, е, закинув, закріпив, потім так само сняв, бананку поставив, поїхав собі далі. Кріпляти його десь на велику, то там у мене вже, в принципі, місця немає, я потім вам покажу. А на бананки все ок, все чудово, нічого ніде не тяне, не заважає. Бистро достав, бистро назад положив і поїхав. Якщо я там десь, і, чи коли я вожу за замовлення, якщо я десь там їду в друг, по другим справам, то я кидаю собі в рюкзак, якщо мені не дуже е, часто треба ним користуватися. Використовую його дуже активно. Бачите, що тканина вся на місці. Цепляю за різні предмети, то як за дерево, то може за якийсь там ржавий стовп або ще за щось. І ну, тканина, то есть, не рветься, нічого не де. Ну, є тут деякі трошки потертості, але це, це все мелочі. Зважаючи на те, як я його активно використовую, то це для нього, я б сказав, дуже чудовий вигляд. Тому що, представте собі, я там в день плюс-мінус по двадцять-двадцять п'ять замовлень виконуєш, і я його використовую при кожному замовленні, при тому, що взяв замовлення, відвіз, закріпив, і тут кріпляєш, коли забираєш замовлення, коли закріплюєш, коли віддаєш замовлення. Тобто виходить, що я користуюсь ним разів п'ятдесят за день. Е, ну, плюс-мінус, самі розумієте, як активно його можна використовувати. Ще гарна ця модель тим, що якщо вам не дуже подобається такий замок, то, як я казав раніше, що його можна відкрити, він е, з двох сторін. І можна замінити на якийсь інший, який ви вважаєте, на, що він буде краще захищати, його буде сложніше відімкнути. А з іншої сторони, я думаю, що виробник, ну, мабуть, повинен був Продумати цей варіант, що його будуть питатися вскривати цей замок відмичками, напевно, я щось там так продумав, щоб його не було дуже легко відкрити і дуже бистро. Так що такі от справи. Я, ну, я не думаю, що якийсь е, гарний майстер буде полювати <laughs> за велосипедами, щоб можна було спалитися на цьому варіанті, щоб красти велосипеди. Вони вскривають більш <laughs> вигідніші е, замки і приміщення, чим такі. Але всяке в житті буває. Так що такі от справи. Якщо хочете, то беріть такий ланцюг, щоб можна було з двох сторін відкрити. При бажанні замінити замок на інший. Стосовно того, як його на великі розпорагати, ну то вже можете самі собі придумати, <laughs> які у вас там є ідеї. Дехто мені писав, що можна на трикутник, бардачок трикутний, який під рамою ставиться, але дивіться, яка справа. У мене, в принципі, тут нема куди вже і дівати той трикутник. Раніше, коли в мене не був батареї, то в мене був чи трикутник, а він, але він маленький. Я туди ставив ланцюг такий, як тросовий, знаєте, да? То взагалі ніякий ненадійний, його можна перекошити легко. То він туди поміщався, в цей трикутник. А цей замок я не, не впевнений, що він туди буде легко залазити. Треба брати трошки побільше, бо там є такі стандартні маленькі. А може, якщо такі побільше, то він туди може і влізе. Але це, по-перше, мені навіть би, якщо в мене такі бути, було б незручно це постійно в той трикутник запіхувати. Це не, не дуже зручно з цими габаритами. З тим замком, який в мене був цей тросовий, то да, він зручніше, а цей трошки побільше незручно. Це раз. А по-друге, там така тканина в цьому трикутному бардачкові, що вона надовго не витримає самого замка, тому що цей ланцюг трошки важкенький і його надовго не хватить. Це все, що я хотів розповісти по цьому ланцюгові. На питання всі, які мені задавали, відповів. Якщо щось не так, запитуйте в коментах. Також лайк, підписка по бажанню. І до нових зустрічей.